В цьому відео хочу розказати і показати, як зробити ось такого файного герба. Зараз увімкну його. Він дуже гарно світиться. І давайте ж подивимося. Значить, нічого складного немає. Первим ділом ми роздруковуємо на принтері. Потім ми вирізаємо. Після чого ми обводимо на синьому картоні. Вирізаємо із картону. Потім знову його наклеюємо на ще один картон, але білий. Так як той картон м'який, потрібно більшої жорсткості. Знову вирізаємо. Тепер він вже у нас доволі таки міцний. Потім вирізаємо безпосередньо вже сам герб. Знову ж його таки обводимо, але вже на жовтому картоні. Картон наш м'якенький. Вирізаємо герб. І теж його наклеюємо на білий картон. Знову його вирізаємо. Тепер він у нас доволі міцний. Далі ми робимо розмітку під світлові діоди. Тут видно, я за допомогою лінійки крапочки ставив, а потім уже пінцетом поробив відповідні дірочки, щоб ставити світлові діоди. Після чого його потрібно обвести уже на основі, але обводимо цією стороною, щоб потім його, коли накладаєш, все у нас було зійшлося. Бо, можливо, при вирізанні можуть бути якісь нерівності, тому я рекомендую саме так обводити. Потім робимо розмітку під світлові діоди. Я тут уже лінійкою не вимірював, просто приложив і по малюночку отак протикав пінцетом. Якщо він десь там сувається, знову поправляємо по малюнку і все буде файно. Далі вставив світлові діоди. Ось вони вставлені, відкусені виводи і загнуті. Те ж саме робимо тут. Звертаємо увагу, що тут на два світлових діоди менше. Потім уже пропаюємо. І два провідочка, щоб потім туди вивести. Те ж саме й тут. Гарненько пропаюємо. І тут у нас вже видно буде дві дірочки, щоб при приклеюванні у нас виводи ці пройшли на ту сторону. Наносимо акриловий скотч, знімаємо плівку і приклеюємо.
Один із провідків буде відведений в сторону, інший ж запаяний, це у нас буде маса. Також нам потрібна буде Б М С, яку ми двостороннім скотчем приклеїмо в бік. На термоклей у нас приклеїмо кнопочку. Декілька резисторів нам знадобиться. І, звичайно ж, акумулятор. Теж двостороннім скотчем його приклеїмо. Резистор на жовті світлові діоди десять Ом. А щоб два паралельно резистора не спаювати по чотири Ома, я намотав двохомний дроссель. Під резистор акриловий скотч підложив. Із акумулятора я контролер заряду розряду відірвав, так як у нас Б М С. Тепер акумулятор за допомогою двостороннього скотчу приклеїмо. Також загинаємо картон білий, двічі склеюємо, розмічаємо його ось тут і відрізаємо. Це у нас буде підставка. І ось, в принципі, такий вигляд буде мати вже готовий виріб. Давайте ще раз включу його, подивимося, як світе. Тепер подивимося, як в темряві. Світить доволі непогано, дуже гарненько. Щоправда, телефон не передає всієї красоти. Тризуб доволі гарний і без всяких підсвіток.